Гра від української студії фор ей Games Україна, яка нещодавно перейменувалась на студію Reborn. За сюжетом La Quimera на дворі дві тисячі шістдесят четвертий рік. Більшість національних держав припинили існування. Грати ми будемо за оперативника, який потрапив у заплутану павутину брехні та змови. А проходити сюжетку можна буде як в соло, так і з друзями в кооперативі до трьох гравців. Розробники обіцяють атмосферний шутер із сюжетним ядром, адже у світі гри виживає той, хто добре озброєний. Монстрів замінено роботами, що також є цікавим поворотом і, будемо чесні, економічніше в плані анімацій. Ворожі машини можуть літати, повзати по стінах і стелях. Вони непередбачувані, смертоносні й складні у бою. Але вороги люди також будуть. Від легкоброньованих бійців камікадзе до снайперів і важко озброєної еліти з щитами та бронетехнікою. У грі будуть серйозні теми, пов'язані з сучасним світом, як от спроби відрізнити правду від фейкових новин і політичні зміни, які відбуваються у світі. Гра буде доступна на релізі поки тільки в Steam і коштуватиме всього тридцять доларів. Щодо ціни в українському Steam, то поки нічого не відомо. Так само, як і стосовно української локалізації. Але дуже сподіваюся, що вона буде там разом з озвучкою. І це стане золотим стандартом, принаймні для всіх українських ігор.